Друзі, вітаю! Якось давненько не записував я цікавих спогадів про Україну або якісь цікаві місця. Сьогодні я постараюсь виправитися. Отже, в описі України, що знаходиться між Московією і Трансильванією Гійома де Боплана від 1630-х років, є багато цікавих і дивовижних свідчень та фактів, які пояснюють природу походження багатьох невідомих моментів нашої історії. Ці моменти стали невідомими завдяки багаторазовому переписуванню історії Русі Москвою. Отже, що писав він про Київ? Ця знову завойована країна є нездоланною перепоною проти могутності турків і насильства татар, міцною стіною, здатною зупинити їх згубні та часті набіги, і вороги ці бувають несказанно здивовані, виявляючи в провінції, яка до цього служила дорогою до завоювань, місце своєї поразки та ганьби. Київ був колись одним з найдавніших міст Європи. Це стародавнє місто розташоване на вершині гори, яка панує з одного боку над усією місцевістю, а з іншого над Борисфеном, що протікає біля підніжжя цієї гори. Між нею і вищесказаною річкою розташований Новий Київ, місто, яке в даний час досить мало заселене, налічує не більше 5-6 тисяч жителів. Місто має форму трикутника, оточене поганеньким ровом шириною 25 футів і дерев'яною стіною з вежами з того ж матеріалу. Його замок розташований на вершині гори, що піднімається над нижнім містом, але над нею височіє Старий Київ. Як бачите, на початок 17 століття Київ, практично знищений в кінці 15 століття, все ще не відродився. Проте основні сакральні цінності міста вже відновлено і в ньому поступово налагоджується життя. Отакий цікавий спогад. Дякую, що додивилися до кінця. Буду вдячний за лайки, коментарі, поширення. Ну і, звичайно, за підписку. Мене звати Юрій Іваночко. Щиро вам дякую.